Друзі, є. Змістився трошки лівіше, якщо дивитися на воду. О, теж така. Значить, докинув до дальньої бровки, можна її так назвати. Тобто тут ближче до берега йде ямка, а потім далі туди вже майже на повний закид, ну десь на процентів сімдесят, йде вихід з цієї, з цієї ями на глибину десь метра чотири. І вона якраз на кінці цієї мілини стояла. Ух, ну це бойова рибка вийшла. Таке відчуття, що вона об дно тільки що стукнулася. Ух, заковтнула. Ну, подивіться. О, це ще більша щука. Ну це вже красотка. І ви бачите, після дванадцятої почався кльов. До цього взагалі було тихо. Ну, це взагалі супер щука гарна. Не, ну, трохи менше, я думаю, двушки. Справжня полторушка, скажімо так.